Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже! Читаючи і слухаючи розповіді з книги «Дії апостолів», ми дедалі краще розуміємо, як думали, жили і вчиняли перші християни. Ми познайомилися з кимось із них поближче, з первомучеником Степаном, дияконом Пилипом, апостолами Петром і Павлом та багатьма іншими. Та що найголовніше, ми побачили, як діє Господь. Ми пізнали нашого Господа ще краще, ніж лише з Євангелій, чи не так? Ми побачили, як воскреслий Господь зустрів Павла дорогою в Дамаск і покликав свого ворога стати апостолом. І як Господь його послав на проповідь Євангелії майже всією Римською імперією. Після багаторічних місіонерських подорожей, сповнених пригод, чудес, благословень, Павло знову вирішив відвідати Єрусалим, побачити апостолів, розповісти про все, що він і його супутники пережили за всі ці роки. Слухай. Заарештувати. Дії апостолів, розділи 21 і 22.
Коли Павло зі своїми друзями перетнув море, він разом із Пилипом зупинився на кілька днів у Кесарії. Це був той самий Пилип, який навернув до Христа африканського вельможу. Коли вони були в Кесарії, туди прибув пророк Агав. Він прийшов до Павла і, мовчки взявши пасок Павла, зв'язав ним свої руки й ноги. Після того, як усі побачили це, він, звертаючись до Павла, сказав: «Павле, ось що станеться з тобою, якщо ти підеш до Єрусалима. Бог сказав мені, що там тебе буде заарештовано, і юдеї передадуть тебе до рук римлян. Будь ласка, не ходи, почали благати Павла друзі, а деякі жінки навіть заплакали. Однак Павло відповів на те: «Не розбивайте мого серця сльозами та плачем. Я вже поклав собі на серце піти до Єрусалима, як би там не було. Я готовий умерти за Ісуса. То чи можуть мене залякати кайдани?» Швидко пролетів час, проведений з друзями. Слід було продовжувати подорож.
А християни в Єрусалимі, хоч і дуже чекали Павла, та ще більше хвилювалися за нього, бо по всіх церквах пророки говорили одне: на Павла в Єрусалимі чекають кайдани. І от Павло в Єрусалимі. Одного дня, коли він був на храмовому подвір'ї, до нього прискіпалися юдейські священники. На допомогу, почали вони голосувати, ми схопили людину, яка навчає людей порушувати закони Божі та ще приводить до храму язичників. Сталося щось схоже на загальне божевілля. Усі, хто чув крики священиків, кинулися до Павла і, витягши його з храму, почали бити. Було послано до римського офіцера, який незабаром прибув разом з озброєними солдатами. Він заарештував Павла. «Накладіть на нього кайдани», – наказав він. Відтак звернувся до натовпу. «Що цей чоловік накоїв?» Однак ніхто не міг нічого відповісти. Тоді з натовпу почулося: «Вбити його! Вбити його!» Нарешті солдати, так ні про що і не довідавшись, відвели Павла до римської фортеці і кинули до в'язниці.
Ось так виконалося пророцтво. Павла в Єрусалимі арештували. Ми вчимося в нього мужності, цілеспрямованості і посвяченню Христові, цілковитій довірі Господу. Так, цього навчає нас Господь через ці історії зі Священного Писання. Та нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.